Всім привіт, мій шановний Готем і шановний Детройт. Сьогодні черговий випуск філософського інсайту, і сьогодні хочеться трішки подушнити і зрозуміти людину в контексті того, що ми просто один із видів приматів. Хочеться додати до філософії трішки доказової науки, розумієте? Тобто трішки приматології, біології і антропології, і взагалі все, що, все, що з цим зв'язано, і обрамити його в філософську, філософську школу, філософську науку. Це дуже важливо, тому я сподіваюся, що вам буде цікаво. Підписуйтесь, ставте лайки і погнали. До речі, в біології є така цитата, вона звучить приблизно так. Всі види унікальні, але людина найбільш унікальна. Що ж робить нас унікальними? До речі, на це питання дуже влучно відповів у своїй книзі «Зебри не хв-, «Чому зебри не хворіють на інфаркт міокарда» Роберт Сапольський. Я рекомендую подивитися його лекції на Ютубі, рекомендую почитати його книги. Це нейробіолог, нейрофізіолог, антрополог, біолог. Тобто це людина науки, це наш сучасник, який просто відповідає простими словами на дуже важливі питання. По-перше, ми повинні розуміти, одразу зрозуміти те, що нас робить уник-, те, що нас робить унікальними, абсолютно не пов'язано ні з генетикою, ні з нейронами, а, там, або з синапсами, ні з чим іншим. Давайте візьмемо, наприклад, плодову муху. Так? Майже всі гени у нас із нею абсолютно спільні. Ми люди не тому, що виробили якусь унікальну речовину в мозку. Ми складаємося з тих самих речовин, і далі ви зрозумієте чому. Що і муха, і там, що і ссавці, наприклад. Так? Значить, джерело нашої унікальності в чомусь іншому. Взагалі, коли ми говоримо саме про біологічну унікальність, нас чекають деякі труднощі. Наприклад, уявіть собі студенток першого курсу, які потрапляють в гуртожиток. Цикл овуляції сусідок по кімнаті через деякий час буде синхронізований, і розбіжність буде між їх циклами в декілька годин чи, мабуть, днів. Але якщо до них підселити чоловіка, цикли знову розсинхронізуються. Це відбувається за рахунок нюху та феромонів. Це відбувається і у студенток з гуртожитка, і у павіанів, і навіть у хом'яків. До речі, завжди цикл синхронізується з хом'ячихою, яка є соціально домінантною. Це називається ефект Уелзлі, на честь вченого, який відкрив цей ефект. Навіть у будівельному матеріалі, з якого складаємо, з якого ми складаємось, ми не є унікальні. Але те, як ми використовуємо, використовуємо цей будівельний матеріал, є не просто унікальним, але безпрецедентним. Уявіть собі, два савці сидять один напроти одного, мовчки, і переміщують по дерев'яній дошці дерев'яні фігурки. За один день вони витрачають шість-сім тисяч кілокалорій, просто думаючи. Так, шахи не такі прості, як нам здається.
Ми унікальні, не кращі, ніж інші. І далі ви зрозумієте чому, але унікальні. От вам ще один приклад. Жодна тварина не має нерепродуктивного сексу. Павіани не знають, що таке безпечний секс. Сьогодні для нас вже не секрет, що деякі види шимпанзе можуть робити, наприклад, знаряддя для полювання чи вбивства. Це доведено, і в цьому ми також не унікальні. Агресія не унікальна. Ми не єдині, хто вбиває з помсти, хладнокровно, без цілі, за здобич, стратегічно. Ми не єдині такі. Більше того, ми не єдині, хто вбиває організованими групами. На цьому фото прикордонний патруль шимпанзе, який, якщо, який відстежує свою здобич і своїх ворогів. Якщо вони побачать ссавця іншої групи, вони нападуть на нього і вб'ють, організовано вб'ють. Як вважаєте, Організація Об'єднаних Націй би висловила своє занепокоєння? Напишіть, до речі, в коментарях країну, яка б наклала вето на резолюцію по введенню миротворців до цих шимпанзе. Хоча в дечому, до речі, наша агресія унікальна. Ми єдиний вид, який може проявляти пасивно-агресивну поведінку. Ми єдиний вид, який може вбивати на відстані, просто натиснувши на кнопку, знаходячись там у Вашингтоні чи у Пентагоні якомусь і вбиваючи людей, там, наприклад, у, там, на ближньому, на Ближньому Сході, так, або, наприклад, якщо ти сидиш там у Москві, ти, натискаючи на кнопку, запускаєш шахеди по місту Київ, це робиш, ти робиш це хладнокров, хладнокровно, ти не дивишся в очі супернику, ти не вбиваєш його з якоюсь ціллю, ти просто це робиш, і так роблять, роблять і, і інші ссавці. Ми є, до речі, ми ще, ми ще ми єдиний вид, який може проклинати. Уявляєте собі, з'явилось не тільки християни, от ці православні люди, християни, вони винайшли такий засіб, як прокльони, там, анафеми у ссавців, у павіанів, у хом'яків. Такого абсолютно немає. Тільки уявіть це. Базова внутрішньовидова відмінність полягає в так званій теорії розуму. Це коли ти усвідомлюєш, що думки іншої людини можуть відрізнятися від твоїх. У дітей, до речі, це проявляється ще приблизно в три-чотири роки. Жодна тварина не зрозуміла би легендаріум Толкіна чи сагу про Бетмена і е, тим паче не зрозуміла б, що з ким там відбувається, які діючі особи є. Принцип кооперативної співпраці, який називається «око за око», також не є притаманним лише нам як виду. Кажаниха п'є коров'ячу кров, е, летить до гнізда, відригує цю кров і годує і своїх, і сусідських дитинчат. Так, в кажанів комунальна система кооперації. А тепер про ключову, як на мене, відмінність. Зараз у приматологів є два дуже модних терміни – це культура і особистість. Культура, до речі, це не генетична передача поведінкових зразків наступному поколінню. Ми не єдиний вид, який має культуру. Шимпанзе, наприклад, передають, як зробити знаряддя, і, до речі, із покоління в покоління. Існує більше двадцяти регіональних, регіональних варіантів поведінки серед популяції шимпанзе, які передаються як культура із покоління в покоління. Що ж, що ж унікального в культурі саме людей?
На цьому фото процес святкування одного з найважливіших іудейських свят. І це буде як приклад. Свято називається Ханука. У триста тридцять другому, триста тридцять другому році до нашої ери Іудея добровільно перейшла під владу Олександра Македонського. На каналі ми на самому початку рубрики «Філософський інсайт» розбирали про завоювання Олександра Македонського. Ви можете подивитися їх на каналі і як вони вплинули на думку того часу і на думку сьогодення. Македонський не втручався в справи євреїв так само, як і єгипетські правителі, які прийшли до влади після смерті Македонського в триста двадцять третьому році до нашої ери. Але в сто дев'яносто восьмому році до нашої ери вони були розгромлені і управляти державою стали греки. Культура нових царів поступово проникала в іудейську, а в тисяча сто сім-, а в сто сімдесят п'ятому, перепрошую, році до нашої ери, коли до влади прийшов Антіох Епіфан, утиск євреїв набув особливих жорстоких форм. Новий правитель дав своє ім'я Єрусалиму, храм розграбували, а Тору назвали забороненою книгою. Не бажаючи миритися з політикою нової влади, сім'я Макіавеїв, е, Мака-, Макаве-, Макавеїв, перепрошую, почала чинити опір, і люди зібрали армію, і не просто зібрали армію, вони, не даючи противнику здобути перемоги через кількісну перевагу, так, налад-, нападали на окремі грецькі війська. І за три роки повстанська армія звільнила Єрусалим і витіснила іновірців. Згідно з переказами, після перемоги юдеї піднялися на храмову гору, де знайшли золоту менору і масло. Одна біда, його вистачило б для вогню на один день. Тим не менш, чудесним чином полум'я горіло вісім днів і заново освятило храм. Будь-який інший вид згорів би від заздрощів від такої культурної передачі. Тут немає ніякої науки в цьому оповіданні, просто щоб ви розуміли, як на протязі багатьох десятків, сот-, сотень та тисяч років передають, передається одна культура і одна традиція. У жодного виду такого немає. Отже, в людях присутні ті самі базові елементи, такі як агресія, емпатія, теорія розуму, але реалізуємо ми їх в безпрецедентний спосіб. Але в нас є і інші сфери, які притаманні виключно людям. Наприклад, це наша сексуальна поведінка і використання мови. Але є один фактор, який відрізняє нас найбільше. І саме завдяки йому я помістив це відео у рубрику «Філософський інсайт». Звучить він приблизно так. Що менш можливим є існування чогось, то певніше, що воно існує. Давайте, щоб було менш абстрактно, цей принцип можна обрамити в цитату філософа і теолога дев'ятнадцятого сторіччя, до якого ми обов'язково дійдемо, Сірьона К'єркегора. Людина здатна сприймати протиріччя якогось поняття, ба більше, сама його протирічлива природа забезпечує цьому поняттю існування, важливість і робить його моральним імперативом.
Ця проста риса робить нас не просто унікальніші за інші види, ми найунікальніші лише хоча б в цьому вмінні. І це дається непросто. Що складніше, що складніше протиріччя, неможливість чогось є доказом його реальності, тому це має стати моральним імперативом. Цього немає в жодного виду. Давайте використовувати цей е, інструмент правильно, саме для розвитку, так? Для роздмухування полум'я просвіти, для того, щоб на планеті, в державі, в сім'ї, в побуті відбувалося зростання саме блага. Завершити я хочу однією єврейською мудрістю, яка з часів виникнення Хануки знає кожен іудей. Раз ми сьогодні про Хануку заговорили, звучить вона приблизно так. Трохи світла достатньо для того, щоб розсіяти велику темряву.